Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Коли дивитись на наше життя, щиро кажучи, всі ми хочемо стати кращими, досконалішими, праведнішими, святими. Хто не хоче? Ти, я, кожен з нас. Але ми бачимо, що як часто в нашому житті відбуваються невдачі. Чому? Апостол Павло про те давно сказав, що не хочу робити, то роблю. Що хочу робити, того не роблю. Кожен у нас є грішна ця природа. І тому ми падаємо, тому стаються невдачі. Кажу, що грішник відрізняється від праведника тим, що грішник впав і лежить. А праведник, скільки б не падав, він стає і далі йде. Бог завжди вірить в нас, що ми можемо йти цією дорогою. Тому ніколи не знеохочуємося, коли приходять падіння, невдачі чи помилки. Ідім допереду. Ніколи не зупиняємося в тих чи наших якихось інших невдачах. Завжди вставаймо і слідуємо за Господом. Всі помиляємося. Хто без гріха? Але як Господь каже, хто витримає до кінця, той спасеться. Тому будьмо витривалі в цій дорозі до Господа.